Автопарк місто Київ, Сумська 2. В наявності у нас з'явилася така от ракета, це Honda Accord. Машина 2008 року випуску, це 3,5 бензин на автоматичній коробці передач. Авто було привезене з США, у власності в людини воно було 10 років. Бережна експлуатація, по кузову в хорошому стані, лінзована оптика, противотуманні фари, 18 такі от красиві легкосплавні диски. По задній частині маємо парктроніки. Салончик у нас такий бежевий, шкіряний, в дуже збереженому стані. Сидіння не подерті, не протерті. Тут у нас все відкривається. Карти дверей без зауважень, два склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, таке от мультикермо, круїз, по центральній консолі штатна мультимедіа та підігріви передніх сидінь. Також присутній клімат-контроль. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, чекаємо вас по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, даного красення ви можете придбати як за готівку, так і в кредит або лізинг. Тому звертайтеся.